Зараз дуже багато уваги в нас міжнародним подіям. І не тільки про Трампа говорити варто, але й варто говорити про те, як Європа зреагувала на всі заяви, всі дії, все те зближення Сполучених Штатів з терористичною федерацією. І Європа зреагувала доволі потужно, і тут чи не щодня відбуваються якісь зустрічі, якісь саміти, хтось до когось літає, хтось якісь перемовини робить, якісь заяви лунають, і таке враження, що Європа справді гуртується і готова підставити ще одне плече, так, Україні, бо Україна на таких декількох цих плечах тримається фінансової і військової допомоги, і от Європа ще хоче компенсувати те, що, ймовірно, ми не будемо отримувати Сполучених Штатів. І от двадцятого-двадцять першого березня в Брюсселі відбулося засідання Євроради, і, власне, там було ухвалено декілька важливих рішень. Ми зараз про ці рішення будемо говорити з вами з Олександром Лазукою, радником міжфракційного об'єднання «Євроатлантична Україна» в Європарламенті. Олександре, чи на зв'язку?
Доброго вечора. Так, чи
Да. Доброго вечора. Радий чути, бачити тебе. Олександр, власне, з Брюсселю у нас включається. Таке важке, напевне, закінчення цього тижня також з тої точки зору, що дуже багато подій відбулося на цьому, які стосуються, власне, Європи та України. Саш, ну, справді включилася Європа, на твою думку, затямила все, що казав Ді Джей Венс в Мюнхені, а згодом двадцять восьмого лютого Дональд Трамп те, що говорив, заявляв нашому президенту. Які дії далі? Яка твоя думка?
Я думаю, що розуміння ситуації, яка складається, було трошки раніше, ніж трапилися усі ці події, але очевидно, що саме ці, ці дві, ці два виступи або заяви, напевно, доречніше це назвати, з боку президента та віце-президента Сполучених Штатів, фіналізували розуміння і були остаточним дзвіночком для пробудження і дуже ефективних поступальних дій з боку Європейського Союзу, як вони вже розуміють, в першу чергу для того, щоб гарантувати їх безпеку, їх самих. І, власне, вони добре розуміють, що їх безпека без нашої, нашого успіху і нашої перемоги неможлива. Тому так, протягом останніх тижнів і особливо днів цього тижня було прийнято дуже багато рішень, які, з одного боку, є успіхом, проте вони теж сигналізують про те, що у нас все-таки, на жаль, на континенті, попри об'єднання гравців, все-таки ще виникають проблеми для того, щоб узгоджувати важливі рішення. І це не лише Словаччина чи Угорщина, як би ми очікували раніше.
Ну, власне, вочевидь, ти натякаєш на те, що не всі рішення, які анонсувалися, які такі позитивні рішення для України під час цього саміту двадцятого-двадцять першого березня були ухвалені. Я нагадаю, що напередодні саміту було ухвалено так звану «Білу книгу» для розбудови оборонної промисловості Європи, і там, власне, цей документ, він ще більше задоволення таких потреб воєнних України, так, на полі бою. І, зокрема, там йшлося про те, що якомога більше ресурсів буде спрямовуватися для закупівлі зброї в Україні, так, для виробництва в Україні, умовно кажучи, що Європа буде давати більше грошей для виробництва цієї зброї на території України. Але водночас прогнозувалося, що під час цього саміту буде ухвалено пропозиції головної дипломатки Євросоюзу Каї Каллас. Спочатку вона взагалі говорила про сорок мільярдів євро, так, такий новий пакет допомоги воєнний. Потім стало зрозуміло, що не всі за, і може цей пакет не пройти. Вона запропонувала п'ять мільярдів євро суто на два мільйони снарядів для України. Але, як бачимо, і сьогодні ця пропозиція не пройшла. Як ти вважаєш, що чому, яка там ситуація була, що навіть це не пройшло?
Тут дуже складна ситуація, на жаль, для нас, тому що, власне, це безпосередньо стосується того, чим Європейський Союз міг максимально швидко допомагати нам. Але, що ж, тут було декілька ступенів розуміння проблеми. А в першу чергу, коли з'явилися чутки про те, що ам, такі пропозиції та ідеї з боку Каї Каллас не спрацюють, була думка про те, щоб зменшити амбіційність цих планів з сорока мільярдів до двадцяти. А, власне, коли було розуміння того, що і навіть це не спрацює через те, що опирається, власне, не Словаччина чи Угорщина, бо в цьому випадку було заявлено про те, що підтримку цієї пропозиції країни добровільно вносять в випадку, зголошують у випадку згоди національних урядів. Але тут проблема виникла з тим, що Італія та Франція, яких ми не очікували як досить таких країн, які можуть висловити протестні настрої щодо будь-яких планів підтримки України, а особливо української обороноздатності, на жаль, це мало місце. І тут справа йде, власне, більше про політичні аспекти роботи в Брюсселі і всередині Європейського Союзу. Оскільки, напевно, і у Франції, і в Італії є розуміння того, що хоч кошти надходять, власне, з національного рівня, від урядів, рішенням урядів, а від держав, політичні переваги від заяв та ідей буде отримувати хтось в Брюсселі. І це стало однією з дуже важливих причин, які не дозволили досягнути порозуміння між тими країнами, які зазвичай ми сприймаємо як близьких друзів України. Проте, власне, я би не був песимістичним щодо настроїв на континенті загалом. На противагу цьому ми можемо говорити про те, що все-таки кошти на підтримку української обороноздатності передбачені. Ми знаємо про сто п'ятдесят мільярдів, які в тому числі стосуються і оборонної промисловості і української на нашій території, і спільних, спільних замовлень та спільного виробництва зброї з Європейським Союзом. Поза євро... контекстом Європейського Союзу ми також дуже добре бачимо, як зближується Велика Британія з Європейським Союзом в різних аспектах, з точки зору того, що у них зараз є Спільні непорозуміння зі Сполученими Штатами, назвемо це так, і спільний ворог, очевидно, який спільний і для нас усіх, і для трикутника Україна, Велика Британія та Європейський Союз. Це Російська Федерація. Тому, зважаючи на ситуацію, яка складається зі зближенням, власне, на континенті усіх ключових гравців, які в першу чергу розуміють своє завдання захищати і Україну, і самих себе, це позитивно, це те, що дає надію розуміти, що ми все-таки формуємо коаліцію тих гравців, які є коаліцією охочих, яка буде здатна навіть без підтримки Сполучених Штатів і запровадити, запроваджувати додаткові санкції, і додатково фінансувати українську обороноздатність, і безпосередньо вводити воєнний контингент на територію України, коли момент для цього настане і компроміс для цього існуватиме на континенті.
Ну, там от якраз анонсувалося, так, на двадцять восьме березня, здається, наступний вже буде такий саміт коаліції охочих, в тому числі за участі Володимира Зеленського.
Тому
І я також додам, вісімсот мільярдів задекларовано кошти на переозброєння Євросоюзу, так, і окремий фонд на сто п'ятдесят мільярдів про те, що, власне, Євросоюз буде виділяти ці кошти окремим країнам, а Україна буде вже укладати угоди з тими країнами, так, ну і фінансування буде з цього фонду сто п'ятдесят мільярдного, і це, ну, в принципі, великий плюс для української оборонки.
чотири роки.
Але я хотів ще, Олександре, запитати про таку річ, про яку також от говорили напередодні саміту, про конфіскацію, власне, російських активів. І от на цьому саміті поставлено крапку. В окре-, в ухвалі, власне, саміту написано: ні, ніякої конфіскації не буде, будуть заморожені ці активи, допоки Росія буде проводити агресивну війну на території України. Це плюс, мінус, от як ми можемо розглядати? Бо з одного боку, хотілося б все, так, на відновлення забрати, а з іншого боку, ми знаємо, що частково Євросоюз фінансує допомогу Україні за рахунок цих активів, що вони приносять прибуток і, власне, ці кошти йдуть до нас.
Прибутки. Так.
От це якийсь такий баланс сьогодні було ухвалено на цьому саміті, чи як?
Це складно назвати балансом насправді, тому що а, прибутки від заморожених активів а, це мізерні а, об'єми в порівнянні з, власне, замороженими активами і тим обсягом фінансової допомоги, яка нам потрібна відразу зараз, а, в терміновому порядку. Тому а, це неприємна новина, а, але це не тотальна зрада і поразка, а, власне, тому що що ж, є дуже багато варіантів розвитку ситуації, і у нас немає гарантії, що заморожені активи будуть використані, навіть якщо використані на безпосередньо тіло активів на відбудову, то лише відбудову підконтрольної нам території України. На жаль, існують ризики того, що певні гравці, в тому числі Сполучені Штати, були б, можливо, готові розглядати опції фінансування відновлення також і окупованих територій, що зовсім було би поза межами нашого контролю чи впливу. І насправді з точки зору міжнародного права виглядало би повним нонсенсом.
А тому ем, якоюсь мірою ми відходимо від дуже ризикованих варіантів розвитку ситуації і зберігаємо ем, активи для того, аби і надалі ем, країни, які їх арештували, могли отримувати прибутки а, і спрямовувати ці кошти ем, на нашу користь.
Власне, ти говорив про те, що е, були моменти з Угорщиною, з Словаччиною, е, але на цьому саміті ну, не надто там голосно вони виступали, ані Фіцо, ані Орбан. Хоча, звісно, декларації були про те, що ні, і от все, як завжди це було, так, всі антиукраїнські заяви, вони були, власне, від цих людей. А от на цій зустрічі як вдалося нейтралізувати? Ну, Шольц нікого вже на каву не виводив пити, так? А що зробили з позицією Угорщини та Словаччини?
І Угорщина, і Словаччина знаходяться під впливом не лише, на жаль, Російської Федерації, але й, очевидно, в першу чергу впливом Європейського Союзу, частиною якого вони є, і також міжнародно ем, піддаються впливу е, і чують поради з Вашингтона, на щастя для нас. Ем, сукупність цих усіх механізмів е, конкретно зараз, коли Сполучені Штати намагаються досягнути того, чого вони е, прагнуть якомога швидше, ем, я думаю, що у нас є стриманий оптимізм щодо можливості знайти порозуміння з ем, Словаччиною та Угорщиною станом на сьогодні. А для того, аби ці можливості залишалися і надалі, проте нам дійсно варто думати над тим, яким чином ми можемо домовлятися з ними надалі і які важелі впливу можна знаходити і в наших двосторонніх стосунках, відносинах з цими країнами з боку Києва, і, власне, інструменти тиску з Брюсселя на, на ці столиці. Таких механізмів зараз на майбутнє є декілька, декілька різних треків. Вони використовувалися і раніше, проте зараз їх потрібно активовувати ще більше і готувати на майбутнє в різних аспектах. З одного боку, це і дипломатичні перемовини і Брюсселя зі столицями, і Києва. З одного боку, з іншого боку, підготовка механізмів фінансового сприяння цим столицям для того, щоб вони були більш заохоченими досягати компромісів. Ми мусимо визнавати, що досягнення консенсусу без них буде неможливе, і це потрібно стимулювати. І якщо єдиний шлях стимуляції – це, власне, обговорення фінансових програм, які допоможуть їм досягнути їх національних цілей, а так, це теж інструмент. Неприємно для нас, але інструмент. І, звичайно, робота з ем, електоратом в цих країнах для того, аби позиція ем, жителів цих країн, громадян, змінювалась на користь України і, відповідно, штовхала в перспективі, очевидно, і державних лідерів, діячів коригувати свої позиції. В ідеалі змінювати кардинально, але принаймні хоча б зважати на зміни настроїв громадян і коригувати свою поведінку. Так, ці, усі ці методи окремо не працюють, але разом, я надіюсь, зможуть дати нам відносно швидкий результат, той, якого ми потребуємо зараз.
Дякую. Ну і додам тільки, що їм так само йти на вибори, так? Це все-таки демократичні країни, і в будь-якому випадку вони також діждуться і своїх виборів. І тут ми знаємо в цьому контексті ті протести, які відбувалися і в Братиславі, і в Будапешті, особливо так останнім часом, тому будемо стежити за цим. Дякую. У нас був в ефірі Олександр Лазука, радник міжфракційного об'єднання «Євроатлантична Україна» у Європарламенті.